Що ж, мої вітання, колеги. Сьогодні оглянемо мій останній кейс. Почнемо з діагностики. Пацієнт скаржився на біль під час вживання їжі. Оглянувши його стан зубів, ми можемо відразу помітити зони, де емаль зруйнована, прям чорна, пігментована на 36-му, там відсутня вона майже в той ділянці, яку обведено. І біля неї ми бачимо зони демінералізації емалі у вигляді білих плям. В цьому місці також демінералізована емаль біла. Відповідно, потемніння на оклюзійній поверхні. І перед початком препарування ми маємо проаналізувати морфологію наших зубів, тобто первинно, який вигляд вони мають. Хід первинних фісур. Бачимо H-подібну конфігурацію в 36-му зубі та хресто або псевдо-H-подібну конфігурацію в 37-му зубі. Хід вторинних фісур та напрямок центральних гребнів. В подальшому ми можемо змогу порівняти мою реставрацію і первинний вигляд зуба. Ізоляція. Ізоляція була частково складною із-за такого фактора, як видалений зуб. З приводу цього з'явилися нещільні контакти між зубами і виникнення треми між 35, між 34 та 33 зубом. Також під час одягання хустинки виникли такі перфорації тут та тут. Причиною цього може бути інструмент, яким це було виконано, а саме зондом. Можливо, десь випадково кінчиком зонда я його порвав, протикнув. Може бути. Як я його заправляв? Первинно я використовую парашутну техніку одягання кофердаму. І, відповідно, потрібно його зняти з нашого кламера. Також проблема була фіксація його на мезіальній частині 34-го зуба. Пробував відрізати клаптик та одягнути його між зубами, але із-за треми воно не давало надійної фіксації та постійно скакувало. Тому було прийнято рішення використати кламер. Так, також із-за цих невеличких, на перший погляд, ушкоджень була потреба в використанні рідкого кофердаму.
Але на момент ізоляції я їх не помітив, тому це було зроблено після протравлення. Але із протравленням були певна ситуація. Некроктомія. Відповідно, видалення мертвих тканин в загальному, але в цьому випадку мертвих тканин зуба. Зробили препарування мезіальної стінки 36-го зуба. Розкрили оклюзійно 36 та 37 зуб. Все препарування було проведено з використанням карієс-індикатора, що я дуже рекомендую, особливо при гострих процесах. Дентин у нас не співає отримати достатньо пігменту з їжі, і він може бути дуже білим. І на неозброєне око цього буде непомітно. І саме карієс-індикатор у нас використовується для позначення зон демінералізованих тканин за рахунок підвищення їхньої проникності, тому це обов'язково до використання. Чим зумовлене таке обширне розкриття? Оскільки карієс виглядав доволі невеличким, наприклад, тут і тут, але зона у нас дентинно-емалового з'єднання є дуже, дуже така податлива для бактеріальної експансії, розповсюдження. І він підходить під зміни найлегше і найбільше. Тому потрібно було його досконало вичистити, щоб не було вторинного карієсу в подальшому. Окей. Зони мого препарування і як би я хотів би відпрепарувати. Не було чіткої потреби в препаруванні цієї ділянки. Проте, як спочатку я почав препарувати з фісур без поглиблення, я забрав і цю фісуру, хоча в цьому не було як такої гострої потреби. Також хотілося б більше допрепарувати в цій ділянці. Оце потемніння на дні каріозної відпрепарованої порожнини. Це є карієс affected dentin, тобто карієс уражений дентин. Він впав під вплив карієсу та набрав пігментації. Він не зафарбовувався карієс-індикатором, тому ми його і лишили.
Протравка. Що можу тут сказати? От якраз на моменті протравки я запідозрив, що щось не так. Як ми можемо бачити, вже ротова рідина почала набиратися у нас на робочому полі. Проте мене більше збентежила сама консистенція ортофосфорної кислоти, оскільки під час її активації у мене було відчуття, що вона наповнена водою. Не знаю, консистенція була доволі дивна для мене, тому мене це збило з пантелику. Я при детальнішому аналізі замітив саме оці місця, де могли бути протікання, підтікання. Тому і було використано рідкий кофердам. Також ви можете бачити бульбашки в ортофосфорній кислоті, що індикують про те, що хімічна реакція відбувається, кисень утворюється, що індикує про процес протравлювання. <laughs> Також на фото я дивився, і мене доволі зацікавило позиціонування. Якщо б я не знав, я б подумав би, що ортофосфорну кислоту аплікували в рамках відпрепарованої порожнини, хоча це не так. Первинно я її наніс на контур і на верх оклюзійної поверхні. Але під силою гравітації воно сповзло вниз, виходить, і вийшов такий контур. Провівши адгезивний протокол та зробивши негайне дентинне покриття та дентинний леєр, дентинний шар, я зробив фотографію. Так це виглядало на цьому моменті. Проте я не помітив цієї перфорації і не закрив її, що в подальшому, на щастя, не повпливало на реставрацію, але могло стати критичним у випадку роботи з контактним пунктом, якщо там був би якийсь дефект. Відповідно, маємо наступний результат. Я ним задоволений, але, звичайно, не без помилок. Тут ми можемо бачити, я виділив нашу ротову рідину. До таких об'ємів вона набрала своєї масивності. Тому добре, що пломба була зроблена відносно недовго. Якщо б я робив би її довше, вона потрапила би на робочу поверхню, тобто відпрепаровану там, де я працював, і могло би повпливати негативно на наш гібридний шар. Хоча не на гібридний шар, а на склейку композита, тому що було проведено негайне дентинне покриття, що зберегло би гібридний шар від можливих ушкоджень. Подивимося на хід первинних фісур, які я відновив.
Намагався зробити так, як і було попередньо. Тобто можемо порівняти до після. Також зображено і хід вторинних фісур, і напрямок гребнів, де я зробив певні помилки з напрямком центральних гребнів. Тобто можемо бачити до, після. Тим не менше, задоволений результатом. На жаль, немає фоток після оклюзійної корекції та полірування, але результат файний, можна краще. А оклюзійної корекції там як такої не було, оскільки не було зубів антагоністів у пацієнта. Окей. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйтесь, я буду радий на них відповісти. В подальшому я буду намагатися робити більше фотографій, якщо це буде можливим. Більше фотографій з препаруванням, демонстрації карієс-інфікованих тканин та проведення адгезивного протоколу. Дякую.